Дуже проста. Через три місяці, тобто тридцять першого березня дві тисячі одинадцятого року, стікає строк мораторію на вилучення таких чудових тварин, як дельфіни, з навколишнього природного середовища. Це було, цей мораторій, нагадую, було прийнято у дві тисячі восьмому році, теж під тиском громадськості, довелося тут скелетик дельфіна виставляти, багато чого іншого робити. Тоді міністерство пішло громадськості на зустріч і продовжило, і створило такий чудовий прецедент, як мораторій на вилучення цих самих дельфінів. Нагадую, що якщо цей мораторій перестане діяти, то, в принципі, наші теж в лапках улюблені комерційні дельфінарії, які ширяться по всій Україні, стануть ширитися ще більше, дельфіни поповнюватимуть дельфінарії. І якщо зараз відбувається порушення чинного законодавства, то тоді воно ще більше розквітне. І сьогодні ми прийшли поговорити з представниками міністерства, нагадати про те, що, в принципі, лишилося три місяці до кінця цього мораторію. Ну і щоб показати наочно, як це все відбуватиметься, ми вам покажемо невеличкий перформанс.
Хто сказав, що залишилося три місяці до кінця мораторію? Ну, ви ж не знаєте позицію нового керівництва міністерства. А що ви розказуєте? Ну так для чого цей цирк устраивати? Та ми згодні продовжити мораторій, ми ж... Так що, не можна прийти спокійно переговорити? Ні, ну ви ж бачите, ви ж займаєтесь фальсифікацією на кожному кроці. Наші дельфіни, це саме, які ж вони наші?
Туда, за девчонками. За девчонками, да.
Немо, наші дельфіни.
Отже, шановні журналісти, ви бачите представників громадськості, які уособлюють собою дельфінів. От надпис Save Dolphin. Ось ви бачите такі собі... Ну, в зв'язку з тим, що представ... шановний представник міністерства сказали нам, що їхня позиція, в принципі, співпадає з позицією пікетувальників. Так, то ми про це поговоримо окремо. Поки що, поки що ви бачите представників громадськості, які сьогодні прийшли черговий раз висловити свою підтримку тим дельфінам, яких уже, на жаль, які вже, на жаль, перебувають в комерційних дельфінаріях, які ще перебувають на волі.
Ну, мушу сказати, що ця акція протесту, вона є продовженням кампанії проти комерційної дельфінарії в Україні, яка відбувається вже, в принципі, другий рік. У дві тисячі дев'ятому році, зокрема, ми збиралися під дельфінарієм під, під такою красномовною назвою «Немо», який якраз відкривався у вересні дві тисячі дев'ятого року на території виставки. Ну, там, як відомо, стався дуже прикрий інцидент, коли сам директор дельфінарію здійснив акт насильства щодо активістів Національного екоцентру та інших активістів. Ну і, на жаль, цей прикрий інцидент до цього часу не був розслідуваний, а нам присилають одні відписки. Що змінилося за цей час? За цей час Міністерство охорони навколишнього середовища розробляє правила утримання дельфінів у неволі. Наскільки я розумію, воно його розробляє до цього часу, я сподіваюся, скоро прийме. І ми подавали до, до цього, до цього правил наші правки, я сподіваюся, теж більша їхня частина буде врахована. Про це ми дізнаємося зараз. За цей час тривав той самий мораторій, але як ми підрахували, якщо дельфіни, які існують зараз у неволі на території комерційної дельфінарії, вони будуть поступово вмирати, то через декілька років просто вони там не залишаться. І що ж тоді робити нашим, в лапках, улюбленим комерційним дельфінаріям? Звідки вони братимуть нових дельфінів? А виходить, що не звідки, тому що з Росії вони їх завести не мають права, виловити теж не мають права, вони мають право тільки розмножувати їх. А чи багато дельфінів розмножується у неволі, чи багато вони там живуть? Ну, це таке риторичне питання. І виходить так, що нашим бідним дельфінарщикам нема куди дітися, ніж як якимось чином обходити нинішнє чинне законодавство. Ми сподіваємося, що вони цього не будуть робити в майбутньому. Отже, я пропоную поспілкуватися нарешті з нашими представниками нашого міністерства. Дельфінам мораторій! Дельфінам мораторій! Дельфінам мораторій!
Дельфінам мораторій! Дельфінам мораторій! Дельфінам мораторій! Дельфінам мораторій!
Дельфінам мораторій!
Дельфінам мораторій! Дельфінам море!
Дельфінам море! Дельфінам море!
Дельфінам море!
Дельфінам море!
Дельфінам море! Дельфінам море! Дельфінам море! Дельфінам море! Дельфінам море! Дельфінам море!
Дельфінам море!
Нельзя море, есть пресноводные дельфины. Они умрут там.
Отже, бачите ви тут міжнародний символ боротьби з комерційним утриманням дельфінів в неволі, який до нас при, е, такої легкої руки такого активіста, як Річарда Баррі, потрапив. Тобто, мабуть, всі знають такий фільм, як «Бухта», там він знятий в Японії, і там дуже такі жорстокі реалії поводження з дельфінами показані. В принципі, якщо знімати подібні фільми в Україні, можна щось подібне теж накопати досить багато матеріалу. На жаль, в Україні така практика триває теж. Ну, не така, у нас На м'ясо не їдять, але їх отримують задля розваги. Тобто ви платите багато сотень гривень за те, щоб подивитися на те, як тварина, яка вилучена з навколишнього середовища, яка багато кілометрів на день пропливає в цьому середовищі, вона поміщена фактично в банку. От банка намальована, там до лохотрону написано. Вон ще ви бачите написи «Рожденні для хлорірованої води». Тобто говориться не про те, що дельфінів якось дуже жорстоко утримують на волі, або якось жорстоко з ними поводяться. Там їм цілком може бути і непогано, але йдеться про те, що всі дельфіни, всі три види дельфінів, які мешкають в Чорному морі, занесені до Червоної книги України. Комерційне використання цих видів заборонено в Україні. То, в принципі, як має взагалі відбуватися це саме утримання дельфінів у неволі в Україні, хочемо спитати. Власне, тому і з'явилася ця кампанія.
А, також ми хочемо сказати, оголосити наші головні вимоги а, цієї акції. А, це те, що продовжити зробити мораторій на вилов дельфінів а, без, в Україні безстроковим, а також прийняти правила утримання дельфінів в дельфінаріях, а, які, до речі, е, за цими правилами дельфіни мають утримуватися лише в морській воді, тобто е, дельфінарії в Києві, Харкові та е, Донецьку, вони не підпадають під ці правила. А також ми вас просимо, ми обіцяли нашим вірменським колегам зазначити, що нещодавно в, у Вірменії компанією Немо було побудовано дельфінарій, в який хочуть завести українських дельфінів. Тобто ми просимо міністерство звернути увагу, щоб і не допустити завезення українських дельфінів у Єреван. Також ми просимо міністерство взагалі звернути увагу на ситуацію з дельфінами в Україні. Дійсно, дельфіни, всі три види дельфінів, які мешкають в Україні, це фаліна, азовка та білобочка, вони занесені до Червоної книги України. Вони є зникаючим видом. Тому їх потрібно охороняти, а не використовувати у видовищних заходах. Також ми просимо е, міністерство звернути увагу, що е, готується проект реабілітаційних центрів для дельфінів замість дельфінаріїв, тобто е, як має бути в ідеалі. І також е, ми просимо звернути увагу на те, що в Україні використовуються сітки е, небезпечні для дельфінів. Тобто в риболовецькому промислі використовуються сітки, в яких дуже часто гинуть дельфіни. Тобто просимо також звернути на це увагу, якось врегулювати це питання. Ось, і е, сьогодні ми зібралися, е, основна ідея акції у нас була така, що ось е, дельфіни наші, е, їх захищає, поки що захищає мораторій. Хоча навіть не звертаючи увагу на мораторій, в Україні майже в два рази збільшилася кількість дельфінаріїв. Ось, і тому е, Якщо, е, якщо не подовжити де- де- мораторій, не зробити його безстроковим, то він просто е, він впаде і дельфін, дельфіни будуть, е, тобто ще, ще буде, ну, більше можливості виловлювати дельфінів та використовувати. Ось, і також е, хочу сказати, що е, зі збільшенням дельфінаріїв в Україні, е, на жаль, дельфінарії не можуть пояснити, де вони взяли дельфінів. Вони зазвичай кажуть, що це, це дельфіни народжені в неволі. Але е, ну, в неволі це ста- стається дуже рідко. Ось, е, і навіть під дією мораторію, тобто у нас е, в дельфінаріях з'являється ще більше нових дельфінів. Ось, е, також інколи дельфінарщики, е, вони е, кажуть, що вони завезли цих е, дельфінів е, з Японії. Але е, якщо брати е, Японію, тобто бухту Тайдзі, де звідки вони були завезені, то це є ще більша жорстокість. Це бухта, в якій загинули тисячі дельфінів. Ось, і е, ну, просто якщо вони кажуть, що вони їх привезли з Японії, тобто вони підтримують цей жорстокий кровопролитний бізнес на дельфінах. Ось, е, дякую, е, що ну, всім, зіб- всім, хто зібрався. Ми е, із задоволенням е, пройдемо е, до пана мі- зам- заступника міністра, щоб е, послухати його думку. І також ми хочемо офіційно вручити е, наші основні вимоги у письмовому вигляді. Дякую.
А так так там же.
Снимай.
Я так сзади висит хорошо.
Организация массовых беспорядков.
Опер міліція.
Як ви довго ще плануєте? Все, зараз підемо спілкуватися з міністром.
Так, это все надо. Я смотрю, начали уже собираться, я видела из окна, что тут начали собираться. Я ж тут рядом живу.
А, это.